Всім привіт! Сьогодні я зробив відео про арабський халіфат. Нам вчитель це також дав на домашнє завдання. У арабському халіфаті зародилася одна із найбільших релігій у світі – іслам. Аравійський півострів з трьох боків омивають моря. Його омивають Середземне море, Червоне море і Аравійське. Майже усю територію вкривають піщані і кам'янисті пустелі та напівпустелі. Там немає річок, а лише сухі річища ваді. Аравійський півострів поділяється на кілька різних за природними умовами областей. На південному заході розташована родюча земля Ємен з багатою тропічною рослинністю. Люди тут здавна займалися землеробством та садівництвом. Середина півострова Неджд. Там розташоване плоскогір'я. Люди там займалися кочовим скотарством. Тут немає річок. Люди брали воду тільки з криниць. Уздовж Червоного моря Хіджаз. Тут землеробством займалися в окремих оазах. Населяли ж Аравію переважно арабські племена, які поділялися на арабів північних і південних. Північними арабами були хоробрі і войовничі бедуїни, жителі пустелі. Вони займалися кочовим скотарством і караванною торгівлею. Використовували одногорбого верблюда, який днями обходився без води і їв верблюжі колючки. І при цьому він віз на спині вантаж кілька сотень кілограм. Араби винайшли шкіряний мішок, у якому тримали воду. Завдяки верблюдам і шкіряним мішкам з водою. Вони на верблюдах везли свої товари до різних інших країн. Крім торгівлі, бедуїни ходили у воєнні походи, грабуючи міста, купців та землеробів. Південні араби займалися землеробством і мореплавством. Вони вирощували фініки, персики, гранати, абрикоси, виноград, садили пшеницю, ячмінь, тримали верблюдів, коней, овець, кіз. Бедуїни їх зневажали, вважаючи гідним заняттям лише торгівлю, лихварство, тобто позичання грошей під проценти, військову справу та поезію.
У арабів були міцні родинні зв'язки. У них була знать шейхи і саїди. Вони були язичниками, вірили у багатьох богів. Релігійним центром Аравії була Мекка. Це було найбільше і найбагатше місто на заході півострова. Посеред Мекки стояло святилище Кааба. Це була прямокутна будівля, в один із кутів якої колись вмурували чорний камінь. Це був великий метеорит. Араби вважали його посланцем від богів. Довкола Кааби стояло три сотні ідолів. До неї входили люди із найвіддаленіших куточків пустелі. Цьому раділи мекканські купці. Вони багатіли на прочанах і ярмарковій торгівлі. Знайшлася людина, яка не побоялася мекканського купецтва. Це був Мухаммед. У Європі його називали Магометом. Його роки життя п'ятсот сімдесятий — шістсот тридцять другий рік. У шість років він залишився сиротою і став пастухом. Згодом він познайомився з багатою вдовою Хатіджею. Мухаммед допомагав їй у торгівлі. Коли йому виповнилося двадцять п'ять років, він одружився з нею. У сорок років йому почали з'являтися видіння. І йому почав з'являтися ангел Джебраїл, який заявив, що є один Бог – Аллах, а Мухаммед – його пророк. Спершу Мухаммеда це лякало, але поступово він звикся з думкою, що є Божим пророком. Він почав проповідувати доступною мовою, розповідати, що існує тільки один Бог – Аллах. Так утворилася нова релігія – іслам. У перекладі з арабської означає покірність. Людей, які сповідують іслам, називають мусульманами. Учні-послідовники записали слова Мухаммеда. А після його смерті всі записи зібрали в одну книгу – Коран. Слово «Коран» означає читання. Це священна книга мусульман. Основні положення ісламу. Вірити в існування єдиного Бога, Аллаха. П'ять разів на день виконувати обов'язкову молитву, намаз. Рамадан – місяць посту у березні. Один раз за життя здійснити паломництво до Мекки і Медини. Паломництво – це мандрівка віруючих до святих місць із метою спокутувати гріхи і подякувати Богу. Назва виникла від звички паломників привозити з Палестини пальмові гілки. Мусульмани мали витрачати п'яту частину прибутку на милостиню.
щоб звільнитися від гріхів. Джихад – це священна війна проти невірних. Мухаммед виділив християн і юдеїв як людей, що володіють писанням, святим письмом, із якими потрібно вести шляхетні суперечки, а язичників закликав знищувати. Мусульмани можуть мати стільки жінок, скільки можуть забезпечити. Купці Мекки зустріли пророка вороже, бо боялися, що нова віра позбавить їх прибутку в торгівлі. Мухаммеду навіть довелося рятуватися втечею. У шістсот двадцять другому році він переселився у сусідній оазис Ясріб. Ясріб перейменували на Медіну, місто пророка, а шістсот двадцять другий рік назвали хіджрою, переселенням. Від хіджри мусульмани повели своє літочислення. Він побудував у місті Медіна першу мечеть, мусульманський храм, заборонив їсти свинину і пити вино, грати азартні ігри, обмежив лихварство. Навернувши арабів Медіни в іслам, Мухаммед пішов війною на Мекку. Частина мешканців стала на його бік і забажала, щоб місто здали йому без бою. Налякана міська верхівка так і вчинила. Мухаммед увійшов у Мекку. Він очистив Каабу від ідолів. Проте саму Каабу зберіг, проголосивши чорний камінь посланцем Аллаха. Кааба стала основною святинею мусульман. Мухаммед об'єднав усі арабські племена в одну державу за допомогою ісламу. Утворив теократичну монархію. Теократія – це форма державного правління, за якою влада належить духовенству або главі церкви. Він здійснив двадцять сім військових походів, газават. Будувалися мінарети. Мінарет – це баштоподібна споруда, з якої проголошували про час молитви. Після смерті Мухаммеда мусульманську державу очолили його найближчі соратники, яких називали халіфами, заступниками пророка. Перші чотири халіфи правили в шістсот тридцять другому — шістсот шістдесят першому роках. Вони здійснювали військові походи. Унаслідок арабської експансії виникла велика держава – Арабський халіфат. Експансія – це розширення сфери панування, завоювання територій. Найбільші загарбання були здійснені за правління халіфа Омара.
Араби завоювали Сирію, Палестину, Єгипет, Лівію і частину Ірану. У завойованих країнах араби захоплювали майно багатіїв і оголошували вільними тих, хто приймав іслам. Згодом почалася боротьба за владу. Після смерті халіфів Османа і Алі, яких убили змовники, до влади прийшла династія Омеядів. шістсот шістдесят перший — сімсот п'ятдесятий роки правління династії Омеядів. Цю династію заснував намісник Сирії Муавія. Своєю столицею він зробив Дамаск. За часів династії Омеядів збільшилася територія арабського халіфату. Араби завоювали Північну Африку, Іспанію, Афганістан і частину Індії до річки Інд. Також хотіли завоювати Франкську державу, але їм це не вдалося. У сімсот тридцять другому році відбулася битва під Пуатьє. Майордом Франкської держави Карл Мартел завдав поразки арабам. У сімсот п'ятдесятому році Омеядів скинула іранська та іракська знать. Утворилася нова династія Аббасидів. Першим халіфом став Аббас Кривавий. Династія Аббасидів правила з сімсот п'ятдесятого по тисяча двісті п'ятдесят восьмий рік. Столицю перенесли до міста Багдад. За династією Аббасидів від арабського халіфату відпали Іспанія, Північна Африка та Єгипет. Період правління Аббасидів називали золотою добою ісламу або ісламське відродження. Тоді розвинулася культура і наука арабського халіфату. У тисяча двісті п'ятдесят восьмому році монголи розгромили арабський халіфат. Арабський халіфат розпався. Влада у арабському халіфаті. Главою держави був халіф. Йому належала законодавча, виконавча і судова влада. Він також вважався представником Аллаха на землі та заступником пророка. Форма державного правління була монархія. Влада належала одній особі – халіфові. Форма монархії – східна деспотія, бо влада халіфа освячувалася релігією. Халіф призначав намісників, емірів, які правили областями. З часом еміри захотіли зробити свою владу спадковою і бути незалежними від халіфа. Це також була причиною розпаду арабського халіфату. До халіфату належали різні племена і народи, які почали боротися за свою незалежність. Якщо вони не сповідували іслам, вони платили джизію, податок за невірність. Особливо в Іспанії. Відбувалася реконкіста, вигнання арабів. У сьомому столітті у арабському халіфаті стався релігійний розкол.
Було складено суну, доповнення до Корану, яка містила вислови пророка Мухаммеда та приклади з його життя. Сунітами називали мусульман, які вважали джерелом віровчення не лише Коран, а й доповнення до нього суну. Шиїти – мусульмани, які визнають наступника Мухаммеда, лише його родича Алі з нащадками, і вірять тільки у Коран. У Арабії розвивалася освіта. Медресе – так називалися їхні школи. У арабському халіфаті існувало багато бібліотек. Араби запозичили з Китаю мистецтво виготовлення паперу. Розвивалася медицина. Особливо уславився Ібн Сіна, відомий у Європі під ім'ям Авіцена. Він написав працю «Канон лікарської науки». Цю працю використовували до сімнадцятого століття. Він робив розтини тварин з метою дослідження їхнього організму, лікував інфекційні хвороби, використовував знеболювання. Розвинулася математика. Вчений Хорезмі розвинув алгебру. Цифри, якими ми користуємося, називаються арабськими. Араби запозичили їх у індійців. Розвивалася астрономія. Вчені висловили думку, що Земля крутиться навколо своєї осі, а також що планети обертаються навколо Сонця. У арабів були обсерваторії, де вони досліджували багато зірок. В них розвинулася хімія. Вчений Хаян використовував експериментальні методи дослідження. Так виникла алхімія. Розвивалася географія. Араби створили корабель Дау, точні карти, навігаційні прилади. Розвивалася література. Найбільш відома пам'ятка літератури – збірка казок «Тисяча і одна ніч». Серед її героїв Синдбад-мореплавець, Алі-Баба, Аладдін. Найвідоміший поет Фірдоусі написав епос Шахнаме, Книга царів. У арабському халіфаті будували багато мечетей, фортець, палаців, мавзолеїв, гробниць. Зовні будівлі оздоблювалися арабесками, орнаментом із ліній, геометричних фігур та квітів. Араби дуже гарно писали. Мистецтво красиво писати ієрогліфи – це каліграфія. У іспанському місті Гранаді зберігся прегарний палац Альгамбра, що означає червона. Якщо вам сподобалося моє відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Також пишіть коментарі. Всім удачі, до нових зустрічей!
Cigarettes in tiny liquor Just what you expect inside her new.